Всім привіт, я Міла, вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині. І сьогодні у нас буде гастрономічне відео. Ми поговоримо про топ десять продуктів, за якими найбільше сумують українці, які знаходяться за кордоном.
Перш ніж перейти до топ десять, я повинна вам дещо показати. Погляньте, у мене є ціла банка справжнього українського сала. Вчора мені його передали батьки з Волині. І я, звичайно, приготувала ще українського борщику, він ще парує.
Хочу одразу наголосити, що цей рейтинг не є моєю особистою думкою. Я маю сторінку в Інстаграм, досить велику, на дванадцять тисяч підписників. І ось там я проводила голосування та запитала у своїх підписників, чого їм не вистачає за кордоном. Відповіді були не лише від тих, хто зараз знаходиться в Німеччині, а й в інших країнах Європи, а також по всьому світу. Десяте місце у нашому рейтингу посідають солодощі. Українці сумують за кукурудзяними солодкими паличками, зефіром та халвою. До речі, халву в Німеччині я купувала двічі, знайшла її у супермаркеті Реве. А замість зефіра я рекомендую спробувати повітряне суфле в шоколаді Крембо. Це популярний німецький смаколик. Дев'яте місце ми віддаємо свіжій рибі та крабовим паличкам. Дійсно, я помітила, що в Німеччині в порівнянні з Україною маленький вибір свіжої риби, а та, що є, то дійсно дорога. А крабові палички, ну не знаю, підписники кажуть, що вони сумують саме за таким продуктом. Хоча інші пишуть, що в Німеччині можна знайти крабові палички у таких магазинах, наприклад, як Lidl або навіть Kaufland. На восьмому місці в нашому рейтингу опинилося насіння соняшника та сухарики. Скажу так відверто, не звертала увагу, чи є у продажі тут сухарики, а от насіння соняшника бачила знову ж у тому самому магазині Реве. На сьомому місці кріп, петрушка та хрін до холодця. Насправді ми найчастіше купуємо продукти у Kaufland, і я бачила у продажі там і кріп, і петрушку, тому, можливо, краще треба пошукати. Хоча, звичайно, не берусь говорити за всі супермаркети та за всі країни, де знаходяться зараз українці. На шостому місці у нашому рейтингу продуктів, за якими найбільше сумують українці за кордоном, опинилося смачне м'ясо та ковбаси. Щодо Німеччини, тут величезний вибір ковбас, сосисок і м'яса, але воно дійсно якесь трішечки не таке. Ось, можливо, не так багато тут спецій у тих ковбасах, або щось інакше, не знаю, але воно не таке. Ми підійшли до п'ятірки продуктів, яких нам не вистачає за кордоном. І п'яте місце віддаємо копченій скумбрії. Ви також її любите? Обов'язково напишіть про це в коментарях. Четверте місце українці віддають творогу. Отому біленькому, з якого можна зробити сирнички, налісники або ліниві варенички. Його тут дійсно не вистачає. Хоча я в Німеччині в Kaufland вже купую творог, і він максимально схожий на наш український. Пошукайте.
Тепер трійка лідерів. Перед тим, як я почну говорити, яких продуктів найбільше не вистачає українцям за кордоном, будь ласка, напишіть три продукта в коментарях, яких не вистачає вам. А я продовжу. Почесне третє місце займає, звичайно, сало. Українське, справжнє сало. Те сало, яке ми купували в Німеччині, ну зовсім не таке. Ну не смачне воно. А ось українське, за ним українці дійсно дуже сумують за кордоном. Срібну медаль отримує гречка. Ну, здавалось би, ну що тої гречки? Можна їсти картоплю, рис, різні бобові. Але ні. Якраз в Європі не вистачає такої крупи, як гречка. Її тут не люблять особливо, не продають. Звичайно, її можна знайти в магазинах, вона, до речі, ще й дуже дорога. Я, наприклад, кілограм гречки купую за чотири євро. Але це дешевий варіант, бо раніше я купувала зелену гречку, яка, звичайно, не така смачна, як наша, звичайна, ось та українська, і купувала півкіло за три євро. І перше місце у нашому рейтингу займає продукт, за яким сумує кожен другий українець, який знаходиться в Європі, так точно. Коли я проводила це голосування, то майже кожен другий, третій відповідав, що йому не вистачає українського оселедця. Ось так, не вистачає оселедця. Тут в Німеччині продають оселедець, але зазвичай він або в сметані, або в майонезі, в якихось соусах, або дуже сильно заправлений оцетом, ну не такий, як наш. Хоча ми вже пристосувалися і в магазині Нетто, а також Lidl знайшли гарного смачного оселедця.
На цьому все. Якщо вам було цікаво, будь ласка, залишайте лайк моєму відео, а також не забудьте написати в коментарях, за якими продуктами ви найбільше сумуєте, що б ви хотіли з'їсти. А я побіжу до свого українського борщика з салом, чорним хлібом та чесником. До скорого, побачимося у нових відео.